Сьогодні ми знаходимося на експозиції виставка в книгарні «Сяйво» «Малюю серцем». Благодійний фонд «Сучасна Україна» підтримує цей проект, і для нас дуже важливо, щоб жінки, які втратили своїх героїв на передовій, сьогодні могли розкритися, могли поділитися своєю історією кохання і, власне, все, що в них в душі, в серці, вони переносять на мольберт. І саме ця виставка дає їм можливість розкритися і поспілкуватися з людьми, поділитися своїми переживаннями і отримати новий поштовх для життя.
Коли ти малюєш, виходять всі твої самі глибинні почуття, які в тебе ховались, які ти не міг висловити. Я в це сама взагалі не вірила, тому що я не художник, я не малювала ніколи до цього. І мені здавалося, це, ну, як це так можливо бути. Коли почала малювати, це якесь відкриття стало, всі емоції сплели, переживання всі пішли. І якось ти вже вийшов після того, як намалював картину іншою людиною.
І якщо ми їх почуємо, ці історії, то це буде дуже важливо. Тому що як інакше ми можемо віддячити героям нашим, крім того, як зберегти цю пам'ять. Доки ми їх пам'ятаємо не тільки в родинах, а взагалі в суспільстві, доти вони живі.
Я свою картину назвала «Мій ангел», тому що я в ній вклала як два почуття. З однієї сторони, хочу показати, що це наша Україна, яка ще з 14-го року, я наголошую на тому, що війна почалася в 14-му році, і Україна мужньо бореться з ворогом, мужньо боронить, і всі люди сплотилися, і у України є свій ангел-охоронець. А друге таке поняття – це моє особисте, тому що я розумію, що мій чоловік, який нас залишив, оберігає мою сім'ю, наших дітей, і це мій особистий ангел-охоронець.